Трошки покажу вам, як то йти гарним грибним місцем в Карпатах. Це або піддубничок, або моховичок. Не бачу. Мабуть, моховичок, так. Жовтий внизу, точно моховичок. Я їх не беру, лишаю, хай розмножаться. От. Але просто подивіться, яке різноманіття. Отак йдеш собі мохом, таким гарним. А тут всякі-всякі різні білі, о, ну, <laughs> білі, це мені приморилось. Всякі різні грибочки ростуть. Різні-різні, дивіться. Як гарно. Той, хто файно розбирається в грибах, я думаю, тут все половину, що можна їсти з того. Всякі козлятки, свинюшки і інше. Вон щось фіолетове росте, чи воно вже гніє вже, бо не знає, що з ним робиться. От. Як оці, наприклад, ростуть гарно, мухоморчики. От. А ось як росте. І отак от зазвичай серед цих галявин різних різних грибочків ростуть і білячки. Дивіться. Ну, неймовірна ж картина. Ви згодні зі мною? Це є карпатський ліс. Просто неймовірна карпатська природа. А яка тиша. Ой-ой-ой-ой.